Шановні, вітаю! Сьогодні в нас 256-й день ремонту. Я заскочив після роботи, і я сьогодні закінчив важливу справу. А саме я закінчив силіконові роботи у ванній кімнаті. Додам, що закінчив я непрості силіконові роботи. Отже, побігли, подивимося, розкажу, покажу і підіб'ємо невеличкий підсумок по даних роботах. Ось так у нас виглядає на даний момент ванна. З минулого разу особливо нічого не змінилося. Отже, поїхали, показую і розказую. Так у нас виглядають на даний момент наші примикання в кутиках. Все вийшло, як на мене, дуже гарно і акуратно. Нічого в нас не розмазано, всі наші шви чіткі і рівні. Це лівий кутик. Так у нас виглядає правий кутик. Чому так вийшло, я вже розказував, у нас ванна не від стіни до стіни. Плюс дана ванна — це ванна сталева Калдевей. Сталеві ванни мають заокруглені борта. Тому виникла необхідність це все гарно оформити, щоб воно виглядало і не кидалося в очі. Як на мене, результат досить хороший. Здалека воно взагалі виглядає як якась заводська частина. Ну, а зблизька оцінюйте самі. Як я до цього дійшов. Ось ця вся збірна шпателів по роботі для силікону практично мені не пригодилася. І дійшов я до того, що вирізав собі шаблончик. Ну і далі все просто. Даним шаблончиком, як шпателем, проходимось, наносимо силікон і проходимося, опираючись на стіну. Я відзняв відеоролик. В принципі, на ньому ви можете побачити, як сам процес силіконення даних кутиків. Отже, як я до цього дійшов. Дійшов я до того не за один раз. Спочатку, коли я змонтував ванну, я просиліконив на чорнову і прикріпив даний профіль. Це є звичайний плиточний профіль пластиковий мінімальних розмірів, найменший, який тільки існує. Виглядає він набагато краще, ніж би тут був силіконовий шовчик, ну і по надійності він буде тримати. Приклеєний він досить добротно, так що сумнівів в його <clears throat> надійності в мене не виникає. А ось ці місця прийшлося якось гарно оформити, тому я вирізав шпатель, провів декілька разів і получився в мене такий кутик. Які б я хотів рекомендації зробити, хто буде пробувати займатися таким альтруїзмом.
Для початку сформуйте чорнову якусь поверхню, по якій ви вже будете накладати силікон, бо якщо ви будете силіконити глибоку щілину, за перший раз вам ніяк це не вийде гарно зробити. Можна з рідких цвяхів, можна з фуги. Головне, щоб воно не виступало за рівень шпателя, щоб потім вже невеличким шаром на це все наложити силікон і протягнути шпателем. Тоді поверхня виходить гарна і гладка, наскільки це можна зробити. Далі, силіконив я без води і силіконив я без мильного розчину. Чому так? Тому що якщо в нас буде вода і ми побачимо якусь прогалину, а особливо мильний розчин, ми вже не зможемо додати силікону, він не пристане. А коли ми без цього всього робимо, силікон успішно приклеюється до попереднього шару. Також перед усіма роботами обов'язково потрібно поверхню обезжирити, перемити. Для цього я використовую спирт, попшикав, щіточкою потер, папером витер насухо. Ну і годинку нехай воно постоїть, нехай все гарно підсохне. Лишень тоді можна приступати до силіконових робіт. На даний момент мене робота повністю влаштовує. Здалека взагалі все виглядає дуже гарно. Вибачайте, може комусь не цікава дана тема, але хочу підбити підсумки, розказати і показати. Також я додатково ще раз просиліконив кутики, бо це такі місця, в яких любить збиратися водичка. Їм треба також приділяти особливу увагу, бо потім з цих кутиків може утворитися пліснява в тих кутиках. Тому краще додатково пройтися. Ну і місця такі, де в нас плиточні шви, також я туди набив силікону, щоб у нас там все було надійно і не мокріло. Силіконив я ось таким силіконом. Я не пам'ятаю, чий це силікон, якого виробника, але купував я його плюс-мінус 2 роки тому, чуть менше. Він мені сподобався більше, ніж Церезіт, і стигне він швидше. А так, в принципі, в кінцевому результаті силікон як силікон. Ось скільки в мене сьогодні пішло паперу, так що таким потрібно запасатися заздалегідь. Ну і по шпателях скажу, яким я користувався. Користувався я ось цим довгим шпателем. Ним дуже зручно знімати в заокруглених місцях зайвий силікон. І користувався ось цим загостреним кутиком. Ним також можна підібратися в важкодоступні місця і зняти весь зайвий силікон, щоб потім не витрачати час на його вимивання, витирання.
Так що ось так у нас виглядає тепер гарно ванна. Не пам'ятаю, чи говорив, чи не говорив, чому наші шви такі вглиблені. Спочатку я пробував робити по борту, виглядає воно дуже негарно. Плюс на ось цих місцях утворюється тонесенька плівочка силікону, яка 100 зі 100 в майбутньому почне віддиратися і спортить весь кут і всю роботу, бо разом з цією тоненькою плівочкою почне відходити весь кутик, який ми наклеїли. Ну і показую біде, яке я сьогодні силіконив. Досиліконував. На біде я також вирізав окремий шаблончик, також прикладаємо до стіни і по контуру об'їжджаємо. Я його зробив чуть вужчий, щоб можна було протягнути за краном. Наш шаблончик їде по стіні ось цією частиною, а ось цим ребром він їде вже по самому біде. І весь зайвий силікон, який лишається, бо шпатель зніме тільки в цій зоні шаблон силікон. Весь зайвий силікон потім знімаємо або цим же шпателем, або любим, який вас влаштовує, щоб все в нас було гарно. Що нам це дає, коли у нас шпатель їде ребром по самій сантехніці? Нам дає це чітку лінію, після якої в нас силікон відставати не буде. До лінії, можливо, якісь залишки відстануть, але в цьому абсолютно нічого страшного немає. Вони відстануть і в нас буде чиста кераміка, чиста сантехніка. А так буде триматися все міцно і надійно. Ось так вам показую. Так у нас виглядає біде на даний момент. Тут також все вийшло гарно. Є ось такі місця. Я це все вже потім зріжу акуратно гострим новим лезом. І все у нас буде гарно, міцно і надійно. Такі в нас були сьогодні роботи. Лишається мені тільки засиліконити умивальник. Тепер я вже зможу без проблем встановити тумбу, встановити умивальник і встановити екран. До цього мене тримали дані кутики на бортах ванни. В принципі, все. Така в нас була сьогодні робота. Можливо, комусь це не потрібно, не цікаво. Але відзняти я і показати зобов'язаний, бо, в принципі, такого я раніше не зустрічав. Отже, бувайте і дякую за увагу.